Алілуя, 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 алілуя.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус, коли вони були в дорозі, Він увійшов в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї й промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся й клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі любі в Христі, наші кохані парафіяни, брати і сестри, улюблені Божі діти. Читаємо в сьогоднішній день Покрови Богородиці Євангелію від Луки.
де описано, як Ісус був в гостях у Витанії, в містечку, де жили Марта, Марія і Лазар. І сьогодні для нас, особливо для людей слов'ян, для українців, це є дуже близька Євангелія, тому що ми є народ такий гостинний, гостеприємний, завжди хочемо всюди всім допомогти, угодити. І, можливо, неодноразово самі досвідчували цього, якщо ми йдемо в гості до когось, то нас садять за стіл, але ще бігають, щось роблять, приносять, щоб все догодити. Або як ми когось запрошуємо, теж робимо те саме, бо хочемо якнайкраще. Але завжди є якась така зернинка, така іскринка в нас в серці, в думці, в прагненні, в очікуванні, щоб ця людина, окрім того, що нас так опікує, заботиться про нас, щоб просто сіли при нас і порозмовляли, щоб подарували нам свій час. І тут, може, так трошки скрито, але є така думка про молитву. Чим є молитва? Молитва – це є той момент, коли ми все приготовлюємо, так бігаємо, складаємо, робимо все, щоб було зручно нам пізніше молитись. І молитва – це є той час, котрий ми, так по-людськи дивлячись, втрачаємо для Бога, але дивлячись по наших відношеннях до Господа, ми цей час Богові даруємо. Чому так? Тому що це є час не страчений, це є час подарований. І нормальна річ, так чисто по-людськи в нашому житті, коли справді нам з якоюсь людиною добре є зустрітись, порозмовляти, чи це буде хтось з родичів, чи знайомих, чи друзів, чи навіть десь на місці йдемо і бачимо, що наші парафіяни йдуть, і тут ну, нікого якби не дуже там хвалячи чи щось, але тут велебна пані Людочка, як мене десь бачить, то теж, о, отець Лаврентій вже, чи там де двадцять людей, чи п'ятдесят, чи сто, завжди там отець Лаврентій кричить здалека. Не йдеться про те, щоб ми робили якусь там рекламу, але завжди наша увага до Бога, так? І тепер уявіть собі, що вже вчепилися до вас, що ви йдете, і замість отця Лаврентія статуя Матір Божої, хрест, там церква. Чи я так само вмію, о, Ісус, привіт, здрасте, як там життя, здоров'я. Тобто, я так трошки образно говорю, але чи ми вміємо звернути увагу на щось святе? Так, це й дуже важливо. Чому, наприклад, такі постументи називаються пам'ятниками? Так? Очевидно, нас ще з радянських часів вчили, що пам'ятники це там якимось там видатним людям ставлять.
або на цвинтарях. А пам'ятник – це є, власне, перший пам'ятник – це церква, храм Божий, пам'ятник – це хрест, це статуя Божої Матері чи якогось святого, щоб людина пам'ятала про Бога. І ось як ми проїжджаємо сьогодні вже різні міста, села, слава Богу, є на початку чи в кінці села хрест, і кожна людина згадує собі про Бога, що їде в Божому благословенні. Це є дуже важливо. І сьогодні Ісус <clears throat> якби допрошується в Марти, щоб вона, так само як її сестра Марія, присіли при, ні, при ньому і порозмовляли, подивились йому в очі і так якби заопікувалися духовно. Ми сьогодні святкуємо День Покрови Пресвятої Богородиці, день якби плаща Матері Божої. Так не хочу сказати, як священник має фелон, що Марія в такому фелоні. Але я бачив колись такий образ, ікону, де Марія окриває не яким-небудь плащем, навіть не своїм таким цим жіночою накидкою чи, чи якоюсь капою, але, власне, окриває людей фелоном. В такій старій каплиці, десь там був в церквиці, і колись художник, іконописець так собі це уявив, що Марія, котра провадить нас до Ісуса Христа, до церкви, до храму Божого, до таїнств, до сповіді, до причастя, вона нічим іншим, тільки цим фелоном літургійним окриває нас, бо всіх веде до Господа, до свого Сина. І сьогодні ми теж можемо так собі це зрозуміти, що в День Божої Матері, в день її покрови, плаща, одежі Марійної, ми сьогодні хочемо бути окриті Божою благодаттю і залишити всі старання, всі клопоти, а почати вдивлятися в очі Бога, почати вдивлятися в Божу благодать. Тобто відчувати цю присутність Бога. Бо можна бути десь вдома, де є багато людей, але ми їх не відчуваємо, бо вони нами не зацікавлені. А можна бути з кимось одним <clears throat> і, і насправді мати це відчуття, що люди зараз є з тобою, що з тобою є хтось, кому ти потрібний, що хтось з тобою зацікавлений, заінтересований. І так тобі здається, що цілий світ зараз думає про тебе, а це тільки одна людина біля тебе. Тому є дуже важливо мати цю свідомість, що ми є поряд, ми є близько. Це є дуже важливий момент. Тому ми сьогодні теж зібралися в храмі Божому, щоб віддати честь Господу Богу через опіку Матінки Божої і просити в Марії, щоб вона завжди нас провадила до Бога, щоб ми мали таке відкрите серце, щоб ця Божа благодать огортала нас, окривала, і ми в цій Божій благодаті зростали і теж другим людям могли допомогти віднайти Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!